Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні ми поговоримо про відносно нові можливості електронного кабінету, а саме про листування контролюючих органів з платниками податків в електронній формі. З метою підвищення ефективності інформаційної взаємодії з контролюючими органами звертаємо увагу на можливість здійснення листування в електронному вигляді через електронний кабінет відповідно до пункту 42.4 статті 42 Податкового кодексу України. Статтею 17 Кодексу передбачено, що платник податків має право самостійно обирати спосіб взаємодії з контролюючим органом в електронній формі через електронний кабінет, якщо інше не встановлено кодексом, реалізовувати через електронний кабінет права та обов'язки, передбачені кодексом, та які можуть бути реалізовані в електронній формі засобами електронного зв'язку. Платники податків, які подають звітність в електронній формі та або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючим органом засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України від 22 травня 2003 року за номером 851 про електронні документи та електронний документообіг зі змінами та доповненнями та від 5 жовтня 2017 року за номером 2155 про електронні довірчі послуги зі змінами та доповненнями. Листування контролюючих органів з платниками податків, визначеними статтею 42 Кодексу, які подали заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет, здійснюється засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів 851 та 2155 шляхом надіслання документа в електронний кабінет з одночасним надісланням платнику податків на його електронну адресу або адреси інформації про вид документа, дату та час його надіслання в електронний кабінет. Електронний кабінет забезпечує можливість реалізації платниками податків, прав та обов'язків, визначених кодексом та іншими законами, контроль за дотриманням яких покладено на контролюючі органи, та нормативно-правовими актами, прийнятими на підставі та на виконання цього кодексу, зокрема отримання будь-якого документа, що стосується такого платника податків та має бути виданий йому контролюючим органом згідно із законодавством України, забезпечення взаємодії платників податків з контролюючими органами з інших питань, передбачених кодексом, яка може бути реалізована в електронній формі засобами електронного зв'язку. Порядок функціонування електронного кабінету затверджено наказом Міністерства фінансів України від 14 липня 2017 року за номером 637, який зареєстрований в Міністерстві юстиції України від 1 серпня 2017 року за номером 942/308-10 зі змінами і доповненнями.
Відповідно до порядку функціонування електронного кабінету, листування контролюючих органів з платниками податків, які подають звітність в електронній формі у встановленому законодавством порядку та або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, здійснюється в електронній формі за умови подання заяви про бажання отримувати документ через електронний кабінет за формою згідно з додатком 3 до порядку. Якщо платник податків не подав заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, листування з платником податків здійснюється шляхом надіслання за адресою, місцезнаходженням, податковою адресою платника податків рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручаються платнику податків його представнику. Переваги щодо здійснення листування контролюючих органів з платниками податків в електронній формі. Це отримання документів від контролюючого органу в електронному вигляді через електронний кабінет. Миттєве отримання повідомлень на електронну пошту про надходження документів в електронний кабінет, інформації про вид документа, дату та час його надіслання в електронний кабінет. Забезпечення своєчасного отримання повідомлень, вимог, рішень та іншої офіційної кореспонденції. Зменшення кількості особистих візитів до контролюючих органів. Постійний доступ до архіву листування в електронному кабінеті. Щодо порядку надання заяви. Необхідно увійти до приватної частини електронного кабінету. Вхід до приватної частини електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого сертифікату електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг через інтегровану систему електронної ідентифікації ID.gov.ua за допомогою Дія.Підпис або хмарного кваліфікованого електронного підпису. Наступний крок. У меню налаштування обрати вкладку «Бажання листування з КО» контролюючим органом. Натиснути «Бажаю отримувати документи» та вказати електронну пошту, на яку бажаєте отримувати інформацію про документи, що надійшли в електронний кабінет. Підписати електронним підписом та надіслати. Електронний кабінет є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом, який спрощує процес отримання податкових послуг платниками податків, мінімізує безпосередній контакт з органами ДПС та унеможливлює виникнення корупційних ризиків при наданні послуг. Можливість здійснення листування в електронній формі створює умови для оперативної, надійної та зручної взаємодії платників податків із контролюючими органами. Тож, шановні платники податків, спілкуйтеся з контролюючими органами в електронній формі. Дякую за увагу.